Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні виходить моє нове відео про будні багатодітної мами. Гуляю зараз з меншеньким синочком на території школи. Живемо недалеко від школи. Йому захотілося. Старші гуляють уже самі по собі, своїми друзями відпочивають. Отак. Тому вриваємося в новий день. Гарного вам перегляду. Сподіваюся, буде цікаво і корисно чимось.
Even when we're apart, I'll find a way through. Between me and you. Between me and you.
От так почався наш ранок. Почався він, звичайно, зі сніданку. Сніданок зготував чоловік, отакі брускети з лососем і з брускети, що були з жареним яйцем. Ну, звичайно, кава. Далі ми всі приводимо себе до ладу, розчісуємося, вмиваємося, чистимо зуби. От я заплітаю доню, п'ємо вітаміни і починаємо новий день. Почався день, поснідали і пішли гуляти. Така сьогодні я на стилі така панамочка. Сонце скажено пече в голову, тому охолоджуюся так. Жара діткам не поміха, вони ганяють, бісяться, витрачають енергію, ну, в общем, ведуть себе як діти. Круто! Далі ми повернулися додому, і я зайнялася домашніми справами. Це вивісити стірку, як зазвичай. Я вже розповідала, що прання ставлю саме на ніч, оскільки в нас день-ніч стоїть режим по електроенергію. Вночі використовувати електроенергію нам дешевше, тому я ставлю відстрочку на посудомийці, на пральній машинці, а зранку все це дістаю, все чистеньке і свіженьке. Ну, мені так зручно, і я так користуюся цим. Далі ми спустили свій басейн, оскільки пару днів у нас був дощ, ми виключили фільтра, ну, в общем, ми басейном недовго не користувалися. Вода зіпсувалася, ми вирішили не чистити стару воду, а налити нову і вже заново наповнити басейн.
Цим займався повністю чоловік, він дістав миючого пилососа, все це зібрав, ту зелену воду, муть, яка залишилася. А я тим часом пішла, зайнялася цією клумбою. Це така углова клумба у нас. Оце я демонструю вам, як я колись плела. Це з лози я от таке дерево сплела. Але, на жаль, тільки одна з <laughs> усіх цих палочок прийнялася. Ну і, розуміється, це не естетично дивиться. А це результат уже після, коли нема бур'янчика, все так гарно. Далі ми поїхали в місто по справах і ще заїхали в Аврору. Пізніше вам покажу, що ж я там накупила. Це, до речі, центр нашого міста. Люблю своє місто, тут я народилася, виросла, одружилася, виховую своїх дітей. Ну, все мені в ньому подобається, компактність. А зараз ми вже телепортуємося додому. Так, що можна купити в Аврорі на 521 гривню? Так, покажу сьогодні, що я купила в Аврорі. Закінчилися паперові рушнички, взяла от такі. Далі ще паперові рушнички взяли такі. Чоловіку автомобіль там начищати. Казав, що йому таке треба. Далі у мене сито вже таке дирявеньке стало. Купила новеньке. Далі чоловік, чорна гума, щось там натирати, напевно, колеса. Зубна паста. Ми взяли такий набір для мангалу. Так, секундочку. Ось така штучка. Тут 3 штучки. Так, далі. Зубочистки.
Серветки, перець горошок був по акції. Отака формочка для льоду.
А прийти?
Тут такі, якщо видно, сердечко. Тут видавлювати. Ти ще покажеш?
Да, на колесо машині.
Допоможеш? Такий корм для киці телятини. І ще один корм був. А де він дівся? Ти що, в магазині став? Ми ж два брали.
Вот.
Ага, Лівчик уже заховав.
Я їсти немає.
Молодець. Ну і поки чоловік пішов перебивати апетит такими пончиками, які я готувала ще вчора. Якщо буде цікаво, я рецепт теж зніму. Пончики за 15 хвилин. Пишіть в коментарях, якщо щось цікаво. А я пішла готувати салат. Салат у мене не простий, а салат з мого дитинства, салат з мівіни. Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом салату з мого дитинства. Що нам потрібно? Салат з мівіни. Мівіна. Я вже неї відпарила, відлила рідину. Нам потрібна сама вірмішель. Огірочки, відварені яйця. В рецепті йде ковбаса, але я додаю курочку. У мене філе курки піджарене і кукурудзка. І все заправити майонезом, сіль, перець за смаком. Ну що, починаємо готувати. З самого початку ми запарили мівіну, злили лишню рідину, яка не вібралася в саму локшину. Додаємо кукурузку. Кукурузки ми також не забуваємо злити рідину. В салатику вона не потрібна. Далі ми нарізаємо яйця. Нарізаю такою штукою, яку теж купила в Аврорі. Далі ми нарізаємо свіжі огірки. Я нарізаю такою товстою соломкою. Орієнтовно десь такими самими шматочками ми нарізаємо і наше обжарене філе курки.
Майонез у мене домашній, я готую майонез сама вже, напевно, роки 3. Ніколи не купую з магазину. Рецепт дуже простий, смачний, тому я користуюся. Ну, на каналі, я думаю, я теж відзніму, як я роблю домашній майонез. І додаємо тоді сіль, перець, все перемішуємо. До речі, тут я забула уточнити, локшину треба обов'язково в пачки перед тим, як запарювати, поламати, оскільки я одну пачку згадала, що треба поламати, а іншу просто так рівно запарила. Ну і ці довгі локшини, вони, звичайно, не допомагають у це помішування або наложування самого салату. Ну що, куштуємо, що у нас вийшло. Класний салатик. Смачний. Ну, в общем, дуже простий, смачний, швидкий в приготуванні салатик у нас получився. Дітки мої його обожнюють. Не знаю, шкідливо, не шкідливо, як матусі, да, це не котлетки на пару, але дивлячись на те, що в мене діти не все їдять, то це вони їдять з задоволенням. Готуйте! Смачного! Далі прийшла моя мама, і ми пішли на городик, оскільки в мене була пуста клумба, де можна було посіяти огірочки. Що ми і зробили? Посіяли огірочки, пересадили лохину, оскільки в мене лохина росла там, де плющ, і плющ неї, ну, в общем, глушив, не давав їй нормально розвиватися. Вирвали м'яту, щоб засушити на зиму до чаю, посіяли салатики різні. Чоловік косив траву, і я тою травою скошеною замульчувала клумби, там де помідорки, перці в мене ростуть, щоб було краще трималася і волога, не росли бур'яни. Шкода, пізно згадала, що я веду влог і треба щось знімати, тому вже по камеру поставила вже наприкінці нашої роботи. На цьому відео моє закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, була корисна. До нових зустрічей. Пока!